Сьогодні опівночі за київським часом Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй збереться на екстрене засідання, присвячене падінню російського літака Іл-76. Нагадаю, що Російська Федерація вимагала проведення цього засідання ще вчора. І очевидно, що якщо б головуюча у Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй Франція погодилася б із цією вимогою, а не перенесла проведення екстреного засідання на добу, тоді це засідання стало б важливою частиною російської інформаційної кампанії проти України на тлі загибелі цього літака. Можна, до речі, побачити, що вчора це ще була інтенсивна пропагандистська інформаційна кампанія за участю навіть спікера Державної думи Федеральних зборів Російської Федерації, російських депутатів і пропагандистів. А сьогодні у Росії говорять про Іл-76 набагато менше. Майже вся увага пропагандистів прикута до подорожі російського президента Володимира Путіна до Калінінграду і тих висловлювань, які можна почути від російського очільника у цьому російському регіоні, який з усіх боків оточений територіями країн-членів НАТО і Європейського Союзу. До речі, Калінінградську область зараз вважають одним з найбільш ризикованих регіонів з точки зору можливого прямого зіткнення Російської Федерації і країн НАТО у майбутніх конфліктах між демократіями і диктатурами, які визначатимуть розвиток ситуації у нашому сторіччі.